О, здравствуйте. У вас очень какое-то знакомое лицо, как будто, возможно, где-то видел чат рулет.
А ти знаєш Кендріка Ламара?
Нет, извини, не помню.
А, ну це я Кендрік Ламар. Я репер.
Мгм. Понял.
Може, ти кліп якийсь мій бачив?
На
Да, на англійською мову, може, там діс на Дрейка ти чув, я дісив Дрейка недавно.
На английском что-то возможно, да, может, чул.
Дрейка ти знаєш?
Дрейка? Я в ТикТоке нарезки про нього что-то бачив, і все.
О, то це Дрейк недавно випустив на мене, ну, типа, трек, там, де каже, що я там такий, сякий, знаєш, а я йому це відповів.
Я понял.
Да, і це популярна тема була, от, да.
Прикольно. Мгм, а сейчас такого вже не бачив давно.
Да, ну це давно, це було там пару місяців назад.
Ну, я в чат рулетки теж десь пару місяців плюс-мінус.
І як тобі тут?
Ну, буває, попадаються нормальні люди, буває такі настільки уйобічні, що піздець, я не знаю, як описати.
А, ну от я тобі попався, от як ти мене опишеш?
Позитивно добра людина здалася мені, ну, може бути, багато читаєш. Я не знаю, як описати.
Ага, диви, ні, дякую за таку високу оцінку. А можеш зараз просто сказати, що ти от максимальне уйобіще? Просто мені для відео треба.
Окей.
А, все, хорошо, давай спочатку. От, а мене ти як оціниш? Алло?
Трошки нестандартна людина, яка схожа на австралопітека чи пітекантропа.
Ну нахуя так жорстко було?
Ну, я хотів по-доброму, але не зміг.
Ну, та все, у мене. Ні, ну, у мене настрій пропав, я скажу чесно.